Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Якого тимчасового життя прийняв, пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє.
Я його знаю таким, як і всі. Це справжній українець, це справжній патріот, дуже сильна людина, дуже розумна людина. І неможливо переоцінити вклад братів Капранових в розбудову нашої держави. Це не просто знавець історії, це не просто знавець мов, знавець традицій нашої нації. Я відчував його мудре слово як будівничого держави. Фундамент держави, ви знаєте, це армія і Збройні сили, це мова до розбудови, захисту і розвитку якого Дмитро дуже доклався. І це віра, наскільки він допоміг мені створити Православну церкву України і отримати Томос. Він жив цим. І тому для мене сьогодні це є щось дуже особисте. Так само, як і для сотень людей, які прийшли сьогодні. Він мріє про перемогу. І він був переконаний, що після перемоги країна буде іншою, такою, про яку він мріяв. Але перемоги він не дочекався, і ми з свого боку зробимо все можливе для того, щоб її наблизити і втілити в життя ті ідеї, думки, ті мрії, яким жив пан Дмитро. А нам триматися разом, тримати єдність, тримати стрій і берегти державу.
І на віки віків.